Міні-Агро міста Чернівці сьогодні на відвантаженні ORION R D двісті сорок чотири. Трактор на двадцять чотири кінські сили, ціна шість тисяч двісті, ю ді триста вісімдесят п'ять двигун. Шини на тракторі дев'ять і п'ять на двадцять чотири задні з противагами, передні шість і п'ять на шістнадцять. Рівна підлога, додаткові гідровиходи, вал відбору потужності, блокіровка заднього диференціалу. Привід повний, чотири на чотири, передні противаги, бокове розміщення передач, плаваюче сидіння. Ціна шість тисяч двісті. Зіп іде в комплекті, ось такий ящик. Місто Чернівці, вулиця Коломийська, один А.